Тема нашого заняття – звуки Б, Б, які позначають букви Б, великі та мала. Пам'ятайте, що буква Б позначає приголосний твердий Б, який позначається однією рисочкою у схемі, та м'який приголосний Б, який позначається двома рисочками у схемі. Встали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій з собою взяли, працювати почали. Назвіть, будь ласка, предмет за описом. Солодкий, жовтий, зроблений бджілками. Звичайно, це мед. Червоне, смачне, росте на дереві. Це яблуко. Смугастий, великий, хижий. Це тигр. Темна, велика, дощова. Це хмара. А зараз подивіться, ви бачите зайченя, сніг та моркву. Я буду описувати зображення, а ви будете думати, про кого або про що саме розповідається. Холодний, білий та мокрий. Це сніг, так, який падає, звичайно ж, з хмар. Корисна, смачна, соковита, помаранчева. Це морква. Куцохвостий, боягузливий, сірий. Це, звичайно, заєць. Назвіть предмети, які починаються на букву Б. Дивимось. Котик не починається з букви Б. Карлсон не починається з букви Б. Сонечко не починається з букви Б. Бджілки починається з букви Б. Портфель, або правильно ранець говорити, теж не починається з букви Б. Будильник починається, бант починається, банан починається, барабан теж починається. Пакунок, подарунок не починається, метелик не починається, білка починається. Молодці, поплескали собі. Йдемо далі. Назви зображення і подумайте, що між ними спільного. Банан, барабан, бегемот. Спільне те, що всі ці слова починаються із букви Б.
Пригадуємо так, що буква Б позначає твердий приголосний Б, який позначається однією рисочкою, або м'який приголосний Б, який позначається двома рисочками. Давайте спробуємо з'єднати. У нас є звук Б і звук І. Ми тягнемо звук Б до звуку І одразу. Не говоримо їх окремо, а одразу протягуємо, з'єднуємо їх наче разом. Бі, бі, бі. Що кричить баран? Б, Б, Б. Зараз знайдіть відповідну схему до назви. Білка, банка. Перший звук у слові білка – звук Б. Він м'який, тому ми будемо позначати його двома рисочками. І у нас голосний, позначаємо кружечком, Л твердий приголосний, К твердий приголосний, А голосний. Банка, перший звук Б, твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою, А голосний, Н твердий приголосний, К твердий приголосний, А голосний, позначаємо кружечком. Подивіться уважно і назвіть позицію, де саме знаходиться звук Б. Білка, білка. Звичайно, він знаходиться на початку слова. Молодці. Зробіть, будь ласка, руханку за зразком для наших очей. І працюємо далі. Жив та був собі Богдан. Був Богдана барабан. Барабан той бубонів, доки враз не онімів. У цьому вірші найчастіше вживається буква Б, яка позначає приголосний звук Б, Б. Буква Б у нас є другою буквою в українському алфавіті. Так, вона стоїть другою після букви А. Розгляньте уважно. Буква Б у нас є велика та мала. І запам'ятайте, що буква Б позначає приголосний звук Б, який позначається однією рисочкою, та приголосний звук Б, який позначається двома рисочками. Роздивіться уважно та спробуйте відтворити написання букви Б.
А зараз ми з вами з скріпишом спробуємо утворити склади із буквами, які позначають голосні та приголосні звуки, і разом прочитаємо склади. І так, подивіться, перший звук Б, який стрімко біжить до звуку А, тому ми одразу їх з'єднуємо. Ба, ба, ба. Наступний звук Б, який біжить до О. Бо, бо, бо. І далі звук Б, який біжить до У. Бу, бу, бу. Молодці. А зараз йдемо далі. У нас є один звук Б, який буде за кожною стрілочкою йти до голосного. Спробуймо. Би, ба, бо, бу. Давайте швидше. Б, ба, бо, бу. Молодці. А зараз навпаки, дивіться, наші голосні йдуть до приголосного Б. І, Б, А, Б, О, Б, У, Б. Спробуємо ще раз. І, Б, А, Б, О, Б, У, Б. Молодці. А зараз попрацюємо вже із складами. Бо, бе, бу. Би, бі, ба. Ба, бу, би. Йдемо далі. Об, аб, уб, іб, еб, об, аб, уб, іб. Бо, бе, уб, би, об, ба, аб, бу, іб. Молодці. І гра упіймати звук, якщо ми назвемо слово банани. Якщо ми чуємо звук Б, плескаємо в долоні. Банани. Плескаємо так на початку. Дуб. Плескаємо, тому що теж є звук Б. Далі береза. Плескаємо на початку. Бузок. Плескаємо теж на початку слова. Подумайте і скажіть, оберіть лист, який все-таки вам буде найкраще підходити до заняття. Зелений – ви сьогодні навчилися чогось. Червоний – ви запам'ятали, що саме. Помаранчевий – найкраще вам сподобалось. Фіолетовий – найбільше мені сподобалось.
Блакитний знання завершую з настроєм і жовтий труднощі виникали. Подумайте, де саме. Ви великі молодці, я вам бажаю гарного дня та всього найкращого.